Друзі, всім привіт! Ввечері ми з дружиною вирішили поїхати до центру. Спершу я планував зняти трохи фонтанів та підсвітку на Майдані Свободи, подивитися, як живе Харків у звичайний вечір. Але дорогою я помітив неймовірний захід сонця і вирішив змінити маршрут. Поставив машину біля історичного музею та почав зйомку звідти. Ми пройшлися Майданом Конституції, трохи затрималися там, а потім спустилися в метро, щоб перейти до Соборного скверу, туди, де стоїть пам'ятник Григорію Сковороді. Прогулялися алеями, насолодилися вечірньою атмосферою, а далі рушили у бік Сергіївського майдану. І раптом я побачив, що на оглядовому майданчику, де зараз створюють нову локацію, вже є люди. Тож ми з дружиною вирішили, треба обов'язково туди зайти, зняти трохи відео і показати вам, як усе виглядає просто зараз. Звісно, офіційно вона ще не працює, роботи тривають. Коли ми підійшли ближче, побачили, що прохід перекритий фішками, але охоронець махнув нам рукою, мовляв, заходьте, можна подивитися. І ми, звичайно, не відмовилися. Усередині було дуже красиво. Видно, що будівництво ще триває, але вже працює підсвітка, горить вогонь. І вся атмосфера справді вражає. Сподіваюся, що встигнуть завершити все до Дня міста двадцять третього серпня, і тоді відбудеться офіційне відкриття. Навіть зараз, коли локація ще закрита, людей було чимало. Ми провели там близько двадцяти хвилин, насолодилися моментами. І я дуже хочу, щоб і ви побачили цю красу. Багато хто із вас, мабуть, уже бачили у моєму інстаграмі відео з цієї локації. Воно набрало близько ста сорока тисяч переглядів. До того ж, його підхопили харківські паблики. Приблизно шість із них зробили репости. І там воно також зібрало чимало переглядів. У TikTok це відео теж швидко набирає популярності. Учора вже було близько ста десяти тисяч переглядів. Мені щиро приємно, що ми з дружиною того вечора вирішили поїхати в місто, саме сюди. І як бачите, мені ще пощастило, вогонь горів, тоді як на інших відео у багатьох він був вимкнений. Друзі, як бачите, я прогулююсь Майданом Конституції. Тут панує жива, тепла атмосфера. Молодь сидить на лавках, розмовляє, обіймає коханих, дехто тихенько цілується. На Бурсацькому узвозі люди зупиняються, щоб помилуватися заходом сонця. І ви самі можете побачити, яка це неймовірна краса.
Багато хто з вас просив показати історичний музей, а особливо градусник – місце, де колись завжди було людно, де призначали зустрічі і просто проводили час. Тож сьогодні я вирішив пройтися саме там і показати, яким є Харків сьогодні. У місті активно тривають роботи. Хто стежить за моїм шортс, бачив, що на Холодній горі прокладають нові бордюри, кладуть свіжий асфальт, облаштовують пішохідні доріжки. Приємно бачити, як місто розвивається, попри всі труднощі. Щоранку працюють комунальні служби, чистять вулиці, косять газони, прибирають бур'яни. Біля південного вокзалу зараз знімають старе дорожнє покриття, і я думаю, зовсім скоро воно також буде оновлено. На Сумській вже тестують зоряне небо. Припускаю, що на день міста воно засяє яскравими вогнями. Дуже сподіваюся, що в цей день у мене буде вихідний, щоб прогулятися центром і показати вам святковий Харків. Вірю, що тоді на вулицях буде багато людей, які зможуть хоча б на мить відчути мирну атмосферу і насолодитися нашим містом. Часто у коментарях у соцмережах TikTok, Instagram, Facebook мені пишуть, мовляв, навіщо будувати нові локації та на що йдуть кошти. Друзі, не все те, що відбувається у місті, ми бачимо щодня. За безпеку Харківщини відповідає обласна військова адміністрація на чолі з Олегом Синєгубовим, а міський голова Ігор Терехов дбає про саме місто. Попри складний час знаходяться можливості підтримувати і тих, хто на передовій, і саме місто. Чимало військових, які зараз боронять Україну і Харків, пишуть мені, що їм приємно бачити живим місто, в якому є рух і життя. Я безмежно вдячний їм за мужність, за те, що вони нас оберігають від ракет і небезпеки, за те, що ми можемо вільно ходити вулицями, знімати для вас ці відео і жити, наскільки це можливо, навіть у такі непрості часи. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас.
Яка краса, да? Я вам скажу.
Да, Юра.
Да.
По приколу, попробовать тоже острый.